Доброго дня, мої любі діти! Пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. По морю йде, а до берега дійде. Зараз пропаде. Діти, що це? Так, це хвиля. Діти, коли дві хвилі зустрічаються, утворюється морська піна.
Тож давайте зробимо морську піну. Для цього нам потрібно глибока тарілка з водою, рідке мило, вологі серветки, ось такі дві резинки та обрізана маленька пляшка води. Тож давайте будемо починати. У водичку добавимо рідке мило. Тепер змішаємо його. Тепер візьмемо дві вологі серветки, розправимо її і ще одну візьмемо. Тепер накладаємо одну на одну. Беремо нашу пляшку, ставимо на серветки і робимо ось так. Тепер одягаємо нашу резинку. Тепер окунаємо в наш мильний розчин. А тепер дуємо у цей отвір. Подивіться, діти, в нас вийшла справжня морська піна. Спробуйте і ви разом з батьками її зробити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші фото. До побачення, діти, до нових зустрічей!